Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 11 грудня, 24 рік. Хто не підписаний, обов'язково підпишіться. Різні теми, заходьте на канал. Якщо вам ця тема не цікава, є в нас дуже багато різних тем і про сільське господарство, і про щеплення. Намагаємося ділитись досвідом і набираємося разом з вами досвідом. Коментуйте, обов'язково коментуйте. Це давайте поради в коментарях. Цікавіше людям читати коментарі. Сьогодні піде в нас про шовковицю. От маємо в себе в посадці ось таку шовковицю, загороджену сіткою. Купували ми в одного знайомого. Шелі. Чорна шовковиця, шелі, сорт шелі. Дуже величезне листя, чим вона мене дивує. В першу чергу, коли я в нього побачив, то мене це здивувало. Ну і великі плоди. Не знаю на смак. Купив я, посадили, як ви бачите, у нас курочки ходять, це в нас в хоздворі вона, так сказати, посаджена. Тому що, кажуть, шовковицю потрібно саджати, і буде корм і курям, і качкам, і вам. Ну, а загороджена, тому що вже декілька разів я садив, курі об'їдають кору, і вона пропадала. Загородили, вже вона виросла. А далі сьогодні, так як, за що я кажу, в коментарях запитуйте в коментарях, що вас цікавить. І людина вчора в коментарях запитала, видно, давно слідкує за нами, дякуємо їй за це і всім вам дякуємо. Запитала за щеплення, які ми робили, окуліровки ми влітку робили експериментально, на шовковиці ми ніколи не робили, це дуже тяжко. Вірніше, я раніше робив, але воно не вийшло і я закинув. А так як зараз з'явилось дуже багато сортів різних, і ми робили щеплення вперше. Ну, перше офіційно те, що ми так, вже майже професійно, можна сказати. Але шовковиця, я ж вам кажу, дуже тяжко прививається, наскільки я як читав, начитався. Тяжко в чому? Ну, от зараз хто дивиться, хто має досвід, я вас попрошу поділитися, якраз буде і мені, і людям, які читають. Тому що досвідом ділиться. Хто там умніше ховає свій досвід, і я дійшов, і хай воно, блін, зі мною і помре, ви самі доходьте, що я з вами повинен ділитися. Це невірно, це неправильно. В чому тяжкість? Тяжкість в тому, що ми робили, коли ми робили щеплення свої, Виділялося ось те молочко. Біле така, сік виділявся. І дуже, ну, я й знав, що воно не приживеться, тому що, ну, це як заважало, окисляло, я не знаю. Ну, воно заважало. Можливо, не в той період. Ну, ось у нас тут ми робили, знову ж таки, щеплення ми робили нам разом з хурмою Олександр Змезли наділив, як завжди, безкоштовно. Добра людина нам допомагає. Ну, що я вам можу сказати? Не можу я зробити якихось, сказати, конкретних висновків. Робили ми в основному, ну, звичайно, як заріз карманчик робиш і, як зазвичай, окуліровку. Робили ми по всілякому. Робили ми і закривали бруньку. Робили ми і просто в приклад брунькою. І, ну, в основному я не люблю закривати бруньку, тому що у нас південь і вона спарюється. Вона це спарюється, хоча ми її робимо пізніше, але у нас бувають різні випадки. Ну, ось я вам хочу показати. Ось бачимо, робили багато, немає висновку зробити, блін, як правильно, як неправильно. Кажуть, що нельзя карманчик робити, на шовковиця так не приживається. Ось зроблено з карманчиком і вона прижилась. Ось зроблено без карманчика, тобто з карманчиком, а може без карманчика. Зараз ми ось так і <clears throat> зараз підождіть. Ось. Зрізали ми плівочку і бачимо, що ми бачимо. Ось бачимо, що дуже гарно прижилося. І робили щеплення, окуліровочку ми бачимо, не хоче фокусуватися телефон. Ось, так сказати, з карманчиком. Ось в той самий час, так само. З карманчиком, гарно бачимо, брунька гарно лягла. Чому воно не прижилося? Ну, не можу я зрозуміти. Є такі щеплення. Зараз ми їх... Ну, в основному я скажу, що для першого досвіду доволі місцями непоганий результат. Я робив, щоб дізнатися, це все на однорічних приростах. Ми робили на двох, на трьохрічних, щоб зробити якісь висновки. Але, ну, ось чомусь на цій гілці майже всі, одна щось там не прижилася, а так всі маємо бачити, що зелений окрас має. Ну, не буду я знімати зараз, це з цієї так зняли, якраз проекспериментуємо, як воно перенесе зиму. Ми бачимо, що брунька зелена. Є, наприклад, ось такі бруньки. Зараз ми зріжемо, будемо відразу зрізати, тому що я бачу, що вона Не дуже прижилася. Але в чому цікавість, ми знімемо, а потім уже весною разом з вами будемо спостерігати. Зараз однією рукою не зручно. Ось така дивна дивина, де брунька внизу не прижилася, а зверху маємо ось такий колір забарвлення. Але ми розуміємо, що вона не прижилася. Зараз ми навіть і будемо намагатися зняти, подивитися, що у нас там, чому вона не прижилася. Ну, внизу вона повністю не прижилася, але зверху, ось, зверху все прижилося. Ну, з нього нічого толку не буде, тому що сама брунька. Ну, ось такі нюанси. Незрозуміло, чому і як це відбувається. Хоча зроблене те щеплення так само на однорічному приросту. От ми бачимо ось однорічний приріст. Брунька тримається і брунька має такий коричневий колір забарвлення. Ну як, жива вона. Робили ми ось це вже на трьохрічній. На трьохрічній деревині теж вона тримається. Ну, тут таке забарвлення коричневе, тому що були декілька сортів. Тут ось що ми маємо? Що ми маємо? Брунька начебто прижилася. Зараз ми розмотаємо. Брунька, тобто не брунька, а кора начебто прижилася, виходить у нас. А сама брунька чомусь пропала. Можливо, був живець невизрівший. А можливо, зараз глянемо. Зараз. Знову відео не вийде коротким, але, ну, якщо хочете все дізнатися, що у нас як вийшло. Розмотав. Розмотав я. Думав коричневе, що воно там живе. Бачите, вона не прижилася. Не прижилася в нас. Повністю воно коричневе, воно таке незрозуміло. Але пропала брунька. Ось те, що я показував, теж на стовбуру така, начебто, я казав, прижилася. Вона, ми навіть зараз відразу візьмемо, коричнева. Вона не прижилася. Ну, незрозуміло, дуже тяжко зрозуміти, в чому причина. Тому що в одному місці приживаються, все ми робили одинаково. Ось ще один приклад. Ай, як же ж так сфокусувати? Ось брунька, яка в нас не прижилася, вона згнила повністю коричнево. Але ось брунька.
Як же ж її показати? Ось, не хочу фокусуватись. Ви бачимо, що зверху я над брунькою царапнув, і брунька тверда, і виходить над брунькою кора зелена, значить, прижився щиток. Деякі бруньки ми розмотували десь місяць назад, після того, начебто, як вони прижилися. Ось було лишено навіть обмотку, але, як ми бачимо, чомусь брунька начебто була жива, але вона пропала. Ну, не можу я ще зрозуміти оці тонкощі. Ось дві бруньки теж щеплення. Одна брунька, ось я дотронувся, вона відпала. Але там зелене, але брунька сама загинула. Ось брунька жива. Ось брунька ми зняли, можна сказати, що тут ми зняли, ми зарано зняли і воно пропало. Але ось з бруньки теж знята обмотка ще місяць назад. І вона жива. Я над нею он нацарапнув трошки. Не хочу фокусуватися, потрібно телефон новий. Ну, повірте, хто там розуміється, побачив, он над брунькою зелене, вона жива. Тож дуже тяжко. І це на однорічних все. Там гинуть, там лишаються, там потрібно знімати обмотку, там ні. Немає єдиного варіанта, що зняли обмотку і вони всі пропали. Ну от, чомусь так тяжко визначити, але є результат позитивний. Ось так воно незрозуміло. Ось розмотали ми, як кажуть, Остапа понесло, почав я розмотувати всі свої щеплення. Ось повністю брунька, яка була повністю замотана. Ну, брунька тримається і бачимо, що кора має зелений колір забарвлення. Як вона перенесе, ось знову ж щеплення бачимо. Це на трьохрічній деревині. Воно зелене і брунька жива. Чому, як, які нюанси? Ось бачимо щеплення на однорічки. Теж живе, заросло, має нарост зеленого забарвлення. Ось зняте ще влітку щеплення. Потрібно намотати ізоленти. Так що, що я зробив висновки? Я вам скажу чесно. Зробив висновки, що потрібно робити якомога більше щеплень на деревині, яку ви хочете перещепити. І, ну, якщо професіонал, не професіонал, то що професіонали, що не професіонали, То обов'язково щось приживеться. Ось ми бачимо, ми розмотували, і вона, здається, загинула. Щось там шевелиться. Не буду я вже більше знімати. Наробили ми багато ось щеплень, багато окуліровки. Чому вони пропадають? Можливо, потрібно було зняти. Для того, щоб вони не затекло туди щось, не запарилась вона, тому що у нас спека. Але деякі, з яких ми зняли, вони теж пропали, хоча вони тоді казалися живими. Ну, будемо вивчати, будемо слухати спеціалістів і надалі. Ось, наприклад, тут ось на трьохрічній деревині прижилося. Тут ось на трьохрічній деревині брунька, вона пропала. Вона пропала від слова повністю. Ну, щось ми ще лишимо. Ось, не знаю, напишіть, лишати, не лишати. Є в нас ось бруньки. Ну, ця тримається дуже добре, ця, мабуть, жива. І ця тримається. Ну, будемо чекати. Будемо чекати весни і обов'язково все це покажемо. А ви, хто розуміється, я дуже прошу написати якісь нюанси, чи є якісь нюанси, чи це просто руку на... Ну, мене що цікавить, ось той сік як молочко, я рахую, що він заважає. Так що набираємось досвіду, все буде добре. Наш фундучок, ви подивіться, скільки чоловічих сережок на наших фундучках миколаївської селекції. Як вони будуть добре запилювати всі інші фундучки. Наші інжири там вкриті, наша лохина, і там все на городі ще багато чого цікавого. Так що слідкуйте, лишайтеся з нами і буде все добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. І робити в цьому житті лише те, що він вміє. Тобто робити добро і нікому не шкодити. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати, жити на цій землі. Підтримуємо, допомагаємо і тримаємось.